Вітаю, друзі! Ви знайшли своє підприємство серед тих, які будуть перевірятися, і хочете зрозуміти, як проходитиме перевірка? Або ще не знаєте, де шукати список тих, кому пощастило бути в плані перевірок ТЦК? Тоді це відео для вас. Друзі, ваш лайк і підписка – це всього пару кліків, а для нас величезна мотивація ділитися ще більше корисною інформацією. Почнемо з того, що головний документ, на який варто орієнтуватися в цьому питанні, це постанова 1487. Саме тут прописані всі ключові правила як щодо самих перевірок, так і щодо ваших обов'язків як роботодавця. Тож, які бувають перевірки? Перевірки, які проводять ТЦК, бувають планові. Їх особливостями є те, що вони передбачені планом-графіком. Знайти їх можна за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Здійснюється щодо будь-яких суб'єктів господарювання, ну окрім, звісно, ФОП. І про них обов'язково попереджають роботодавця за 10 днів. І позапланові. Вони проводяться за потреби. Тобто заздалегідь не плануються і не вносяться до жодного плану. Про них не попереджають заздалегідь, і вони здійснюються лише щодо роботодавців, у яких працюють військовозобов'язані, які заброньовані та або мають мобілізаційні розпорядження. Далі я одразу перейду до найпопулярніших запитань. А саме, чи можлива перевірка без відвідування підприємства? Так. А якщо перевірку неможливо провести через обставини непереборної сили, її можуть здійснити дистанційно. Називається така перевірка документальною. Для цього ТЦК надсилають запити до підприємств, установ чи організацій, щоб отримати потрібну інформацію. За підсумками такої перевірки складається акт, який надсилають об'єкту перевірки протягом 30 днів після отримання відповідей. Як часто можуть перевіряти? Для звичайних підприємств це один раз на 4 роки. Якщо йдеться про підприємства, установи чи організації, у яких є заброньовані працівники та військовозобов'язані, яким видані мобілізаційні розпорядження, то їх можуть перевіряти щороку. Що перевіряють? Конкретний перелік питань наведено у додатку 31 до порядку 1487. Вони доводяться до відома роботодавців не пізніше, ніж за 10 днів до її початку. Зазвичай під час перевірки можуть вимагати такі документи. Наказ керівника про призначення посадових осіб, відповідальних за ведення військового обліку, положення про структурний підрозділ, який веде військовий облік у разі утворення, або посадову інструкцію відповідальної особи, докази ознайомлення працівників із правилами військового обліку, списки персонального військового обліку, Відомість оперативного обліку, докази направлення повідомлень за формою додатків 1-4 до ТЦК, копії ВОД усіх працівників військовозобов'язаних і резервістів, графік звіряння. Які ж типові помилки знаходять ТЦК під час перевірки? Як свідчить практика, це відсутність наказу про призначення відповідальної особи, відсутність доплати відповідальній особі, непроведено звіряння із ТЦК, відсутні списки або там неактуальні дані, немає наказу про підвищення кваліфікації відповідальної особи, немає доказів ознайомлення працівників із правилами військового обліку, немає графіка внутрішнього звіряння, прийняття працівника без ВОД та незабезпечення оповіщення працівників про їх виклик до ТЦК. Якщо ж знайдуть порушення, то що далі? За результатом перевірки ТЦК складають акти, які в 20-денний строк з дня закінчення перевірки надсилають до підприємств. В акті зазначають перелік порушень, якщо їх виявили. В разі встановлення вини посадової особи ТЦК повинен оформити постанову про адміністративне правопорушення. А це штраф від 34 тисяч до 59 тисяч 500 гривень. І майте на увазі, потрібно не тільки сплатити штраф, але й усунути виявлені недоліки та проінформувати про це у 30-денний строк з дня отримання результатів перевірки керівника органу, який проводив перевірку. Скільки штрафів можуть всього накласти? За кожне порушення чи за всі? Кількість штрафів залежить від кількості протоколів постанов про адміністративне правопорушення. Зазвичай, якщо ТЦК приходять на перевірку, то всі порушення вони фіксують в одному акті. Відповідно, і справа розглядатиметься як одне адміністративне правопорушення. А тому штраф буде теж один для всіх виявлених порушень. Ну, хоч там буде одне якесь порушення, ну, наприклад, прийняли працівника без ВОД, або 20 різноманітних порушень. В які строки треба сплатити штраф? Штраф потрібно сплатити впродовж 15 днів з дня вручення постанови або ж з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення у разі її оскарження. Чи можна оскаржити штраф? Якщо ви не згодні з рішенням ТЦК, його можна оскаржити в судовому порядку. Про деякі лайфхаки і як на це дивляться суди, я розповідала ось у цьому відео. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!